Щасливої пори вашої доби, друзі. Ви в енергопросторі «Золота епоха». Я Олександр, людина чудосія. Всіх, всіх, всіх вітаю, добра бажаю. Сьогодні у нашому відео я хотів би, щоб ми зупинились з вами на тих корисних техніках, які дозволяють провести енергію зцілення, починаючи із нашого особистого тіла, так і переходячи до більшого об'єму, значно більшого об'єму, того, що стосується нашої країни, нашого навколишнього світу. І зараз я звертаю вашу увагу, щоб ви сприймали цю інформацію своїм серцем, відчуваючи те, як це змінить ваше духовне життя буквально зараз. Як відразу, так і в подальшому це буде підбадьорлива реакція в наступні дні. Немає нічого такого, що піднімає настрій, як почати день із надсилання. Тобто я маю на увазі, немає нічого такого кращого, що піднімає наш настрій і день із того, коли ми надсилаємо цілющу енергію у світ. Це прикрашає, оздоблює наш день і створює відчуття насолоди, приємності бути, відчувати, що ти живий. Ось, власно, як це мало би відбуватись. Ви розміщуєтесь зручно, комфортно. Власно, мова йде про те, щоб ви, сидячи, проводили цю медитацію. Бажано поклавши свої ручки на коліна, долоньками вгору. Дихайте просто, ритмічно, рівно. Ви можете це робити як систему усвідомленого дихання, це коли ви вдихаєте через рот і видихаєте через рот. І зразу ж з цієї миті просто слідуйте за моїм голосом, ви заплющуєте очі. Поступово ви відволікаєтесь, відсторонюєтесь від будь-яких повсякденних думок, тобто призупиняєте цей потік. А це найзручніше зробити, коли ви зосереджуєте увагу на чомусь, зокрема зараз на диханні. І от вдихайте, видихайте. Відчувайте, кожен ваш подих наповнює вас світлом безумовної любові Творця. Ви видихаєте з себе хаос, різні каламбури, неприємності, страх. І щоразу, коли ви відчуваєте, помічаєте, що ваші думки певним чином починають метушитися, за щось чіплятись, блукати, спокійно, Без боротьби відвертайте свою увагу від цих думок, з якими завжди можна впоратись пізніше, і фокусом уваги ви зосереджені на своєму диханні. Плавно переміщуємося в область вашого серця. Встановлюємо духовний зв'язок із цим божественним простором свого вищого серця, який включає в себе вдячність за все життя. Безперечно, є в цьому житті за що і як подякувати. Ви можете навіть натиснути на паузу і зробити цей прекрасний перелік життю, творцю за цей чудесний день. Чому чудесний? Тому що ви живі, тому що у вас є прекрасні органи, які працюють, ви відчуваєте їх, ви насолоджуєтеся цим даром безкоштовним повітря, вода, сонечко, всі рухи в природі, безперечно, є дах над головою і так далі, і так далі. Пам'ятайте, кожен із нас заслуговує на те, за що ми вдячні, за що ми розширюємо це і сприймаємо це як величезне диво. Тому, будь ласка, паузу і подякуйте за все. Дихаємо плавно. Визнаємо свою духовну природу, розуміємо, що ми неймовірна, прекрасна, божественна істота світла. Я є присутність Бога в дії. Я нескінченне буття. Я є. Просто вірючи і знаючи, що ви духовна істота, яка живе в фізичному світі, ви звертаєтесь і просите Творця чи універсальний дух життєвої енергії, яку ви збираєтесь використовувати, увійти в ваше життя, наповнити вас в цьому моменті. При цьому дякуємо Творцеві за цей потік всесвітньої життєвої енергії, яка входить у вас. При цьому ми просимо збалансувати ліву і праву півкулю мозку, чоловіче і жіноче начало, інь і янь нашої істоти всередині нас. Ми дякуємо цю всесвітню енергію за все, що нам подобається в цьому житті, і за саме існування у цій фізичній реальності. І в такий спосіб ми встановлюємо унікальний, люблячий зв'язок з вищою свідомістю, багаторазово при цьому посилюється, підкріплюючи всі ваші зусилля. Робимо ще декілька свідомих вдихів видихів. Просто повірте, відчуйте і побачте, візуалізуйте, як життєва енергія надходить у ваше тіло, поступово, плавно перетворюючись на яскраве біле світло, такий могутній стовп світла, який починається від маківки вашої голови, входить в все ваше тіло і заливає всередині вас все, кожну клітинку, молекулу, атом, заряджаючи кожну клітиночку вашої істоти своєю життєдайною енергією, що, в свою чергу, вирівнює всього вас. І кожного моменту ви налаштовуєте себе та свою енергію на певний аспект проявлення Творця. Так, звісно, існує потреба узгодити себе зі своєю внутрішньою правдою, вашою душею, групою душ, сім'єю душ, Творцем, хоча це узгодження завжди присутнє. І це дуже потужна мета та процес, щоб зосередитись на вашому узгодженні з вашою істиною і попросити всю свою істоту узгодити себе з найбільш підхожою істиною у вашій істоті, тут і зараз. А також ми просимо всю свою істоту вирівняти себе з нашою душевною сім'єю, групою душ і Творцем. Знайте, що коли ви запрошуєте всю свою істоту вирівнятись, ви запрошуєте кожну клітинку, думку, емоцію, аспект творіння вашої істоти вирівнятись. Ну, власне, щоб стати єдиним цілим зі своєю внутрішньою сутністю, правдою, душею, Творцем. Це створює могутнє, величезне заземлення у вашій істоті. А це також дозволяє відчути божественний потік, божественну досконалість, дозволяючи всьому протікати з більшою легкістю, дозволяючи вашій правді протікати через вас. Це також означає, що якщо є якісь аспекти вашої істоти, які, ну, скажімо, виходять з рівноваги, це є чудовий і легкий спосіб повернути себе до гармонії та рівноваги.
Милі мої друзі-вогники, якщо, скажімо, зараз ви переживаєте ну, будь-який досвід, пов'язаний з формою хаосу, незалежно від того, чи є він у вашій реальності, чи в розумі, чи в тілі, чи в емоціях, ви можете досягти цього процесу. Ну, власне, щоб отримати доступ до більшого відчуття спокою та дозволити вам відчути, отримати і, власне, вимагати те, що вам потрібно від вашої божественної сутності, вашої душі, групи душ, Творця, приносячи ніжно і плавно все, що вам потрібно, і все, що підходить у вашій реальності фізичності, фізичній, щоб ви претендували, легко переживали і вишукано існували, як маяк світла. По-перше, друзі, візуалізуйте позитивні зміни, які ви бажаєте створити у світі. Ну, скажімо, якщо ви лікуєте те, що сприймаєте як е, ну, негативне, якщо щось є таке у вашому житті, е, то дуже важливо в цей момент зосередитись на бажаному позитивному результаті. Якщо ви посилаєте енергію на щось негативне, ви ж розумієте, ви посилюєте силу цього негативу. А ось коли ми посилаємо енергію, обумовлену для позитивного результату, ви робите таку форму зцілення легкою і, головне, можливою у вашому житті. Ну, до прикладу, у вашій уяві замість того світу, що страждає від чвар, хаосу, драми. Просто уявіть, візуалізуйте мирних людей світу. І ось коли ви думаєте про мир у всьому світі, відчуйте, який символ в першу чергу спадає вам на думку. Це може бути юрба щасливих діточок, можливо, це білий голуб миру з оливкою, оливковою гілочкою, що летить над якимось простором. Тому, відчуваючи це на вашому внутрішньому екрані, використовуйте цей символ так, щоб картинки, які спадають вам на думку, з легкістю фіксувалися в цій уяві, коли ви думаєте про це. І при цьому ви можете із глибини свого, свого серця доповнювати це словами, використовуючи наступні фрази. Мир в мені, Мир в Україні, мир у всьому світі. І це може бути фокусом вашого наміру. У разі того, коли ми думками повертаємося до драми і трагедії війни, коли ми бачимо, що відбувається на території нашої землі, коли нас зачепив якийсь конкретний епізод прильота чи того, що відбулося дуже серйозно, надішліть енергію підйому, натхнення, духовну силу не, не війні, не боротьбі, а надішліть її учасникам мирних переговорів, ті, які зараз намагаються, проявляють різні способи, як налагодити мирні переговори і привести до завершення війни. Навіть якщо, ймовірно, ми з вами не знаємо достеменно весь список цих імен, та завжди пам'ятаємо, що є миротворці, які є противагою розпалювачу війни, тому щоб не вкидати у це горнило свою енергію, ми просто направляємо енергію, натхнення всім миротворцям, всім дипломатам, спеціалістам, які є ключем до припинення будь-якої агресивної дії, зокрема зараз цієї війни, яка відбувається на нашій рідній землі. Щоб це триваюча конфліктна ситуація, вона вирішилась найкращим чином, у найшвидший спосіб, для найвищого блага всіх мешканців, мешканців нашої землі, всіх божественних істот і самої землі, всіх царств. Власно, щоб позбавити людей від невимовних страждань. Тож давайте направляти свою енергію на підтримку миротворців і їхніх дій, які призведуть до миру. Скажімо, якщо бувають інші ситуації, ну, наприклад, проявляється якась вірусна ситуація, пандемія, ну, кажу, барановірус який-небудь, так? То ви дивитесь на це, на ту частину світа, міста, населеного пункту, в якому ви перебуваєте, чи в якій в вашому серці. Ви бачите людей, які наповнені завзяттям, бадьорим здоров'ям, невичерпною енергією, які всміхаються, радісно рухаються і вільно дихають на свіжому повітрі, загартовуються, жваві, веселі, щасливі. От просто утримуйте цю картинку вашого населеного пункту і чи того міста, де ви бажаєте, щоб ви бачили цю ситуацію.
Чи, друзі, така ситуація, щоб натомість не бачити духовне невігластво та страждання, які продовжуються, візуалізуйте людей, які, ну, займаються духовним, духовними практиками, стають просвітленими від різноманітних інсайтів і озарінь, від натхнення від медитації, від заняття йоги, цигуном, тайчи, просто часом споглядання природи, від тих моментів впливу і розкриття серця. І використовуйте ту ліпшу першу картинку, яка спадає вам на думку. А чи може це бути якимось словом? Словом просвітлення для світу. Чи, скажімо, є ще такий приклад, замість того, щоб бачити людей, які, ну, скажімо, ви пам'ятаєте, крізь засоби масової інформації прокотилась хвиля збентежених репортажів про те, що були катастрофи в тій чи іншій частині світу, землетруси. Так, це все відбувається. Це вивільнення чи результат кармічних ситуацій. Не вдаємося в подробиці зараз. Тому ми бачимо картинку, в якій величезна кількість гуманітарних працівників провели ряд дуже дієвих, швидких заходів, які досягли успіху в своїх зусиллях, надавши величезну кількість медичної допомоги, різноманітної допомоги, забезпечивши і потурбувавшись про людей. При цьому ми додаємо це фразою, словом «енергія для гуманітарних працівників», підживлюючи, допомагаючи їхнім зусиллям. І тепер, коли ви готові використовувати цикл вдиху, видиху для передачі цілющої енергії з певною метою, ми можемо це перевести у таку вправу, які зараз ви відчуваєте, що ви перетворюєтесь у такий накопичувач цієї позитивної енергії. Тому, перебуваючи в стані, що у вас заплющені очі, відчуйте, як кожен подих наповнює ваші легені яскравим білим світлом універсальної життєвої енергії. З кожним вдихом ви її концентруєте все більше і більше, а з кожним видихом посилена сила цієї любові і світла починає транслюватись всьому світу, всьому людству. Ми додамо до цього ще одну важливу установочку, спрямуйте цю силу як промінчики яскравого білого світла. І ця енергія виходить з вашої серцевої чакри і з ваших центрів долоньок. Ручки розвернемо в сторони, отаким чином. І енергія буде розходитись у різних напрямах від нас. Ми направляємо енергію з трьох точок, транслюючи цей білий, яскравий, сяючий потік світла усьому світу. При цьому всередині нас є чіткий намір, ми зберігаємо намір трансляції енергії зцілення. Ви можете ще більше посилити ефект, коли ви думаєте про ці місця, коли ви більше і більше посилаєте цієї любові, утримуючи ось ці три точки, які направляють, прокачують цю енергію зцілення на всю матінку землю, на все людство. Тому з легкістю і насолодою прислуховуйтесь до свого серця, до своїх внутрішніх відчуттів і виконуйте цю послідовну таку от серію вдихів, видихів, а стільки вам забажається, скільки ви відчуваєте, що ваші руки вже перестали пульсувати, в когось можуть навіть горіти від такого натхнення, енергії, трансляції. А потім поступово ви будете приходити до стану розслаблення, заспокоєння. І далі посидіть якийсь час, просто перебуваючи деякий час у сяйві світла, насолоди і добре виконаної духовної місії. Ці божественні дні, які ми перебуваємо на землі, в цих періодах між зоряними брамами, в період рівнодення, в той час, коли світовий день зменшується, це найкращий момент, коли ми підсилюємо з вами світлом, коли ми проявляємо служіння іншим. Це навіть на краще, коли ваше служіння іншим допомагає і вам у вашому духовному просвітленні, всім нам. Пам'ятаємо, що дія і реакція протилежні і рівноправні. Щоразу, коли ми посилаємо своє світло у світ, пам'ятайте, що ви робите це як ще один крок вперед для власного просвітлення. І це робить цей світ чистішим, зціленішим, наповненим любов'ю і благословенням. Я, Олександр, дякую вам за вашу присутність, дякую за вашу співтворчість. Продовжуємо, направляємо, будьмо цими світочами світла. Чудесно, молодці, дякую вам, обійми світла. Люблю вас, обіймаю і добра бажаю.